Знаєте, нас десятиліттями, віками, можна сказати, привчали до мертвої релігії. А всі ці іконки, ритуали, обряди, святкування язичницькі, свічки і так далі. Це є мертва релігія. Це мало того, що не приносить ніякого спасіння, це все є огида в очах Божих. Але нас до цього привчили. І ці всі обряди, ритуали без виконання волі Божої, вони приводять людину до пекла. Ісус говорить, що такі люди прийдуть на суди, їх судитимуть язичники, люди, які покаялись, ніневітяни, цариця Савська тощо. І знаєте, пригадується свій релігійний досвід, коли я ходив в православну релігійну організацію, тому що церквою це тяжко назвати. <clears throat> І теж на собі відчув цю релігію, коли то ти не там став, то не туди пішов, то не так руки наклав, то ще щось інше. І знаєте, ще такий важливий фактор, який я помітив, і лише зараз, аналізуючи ситуацію, розумію, в чому проблема. Одного разу, коли я підійшов до цієї лавки православної, в якій там продавалися всякі речі, зокрема там журнали різні, іконки і тому подібні, подібний крам, послуги, тарифікація послуг і тому подібне. Ну, добре, ми знаємо, як це все відбувається в православній церкві. І знаєте, коли я запитав, хотів придбати Біблію, то її там не виявилось. І це все показує суть нинішнього православ'я. Слово Боже має бути на першому плані. Слово Боже, воля Божа має бути в пріоритеті. Але коли люди замість пізнання слова, замість виконання волі Божої перетворили це на ряд обрядів, ритуалів, то це перетворюється на мертву релігію. Мертва релігія не приносить спасіння. В чому ж воля Божа? Воля Божа, щоб ми служили Господу, щоб ми були учениками, щоб ми щоденно перебували в переломленні хліба, як це робили апостоли, як це описано в Діях святих апостолів, щоб ми проповідували Євангелія до края землі, жили в праведності, в святості, самі відповідали тому, що ми проповідуємо, щоб ми зростали в учнівстві. Якщо людина ходить до церкви і її служіння не зростає, людина нікого не спасає, то це не віра, це мертва релігія. Четверте, ми <clears throat> маємо з'єднуватися в молитві з церквою, в єдинодуші, в єдиномислі. І п'яте, ми маємо бути жертовні, ми маємо жертвувати свій життєвий ресурс задля спасіння інших людей. Якщо цих п'яти факторів немає в нашому житті, то ми нещасні люди, і нас при переході в вічність чекає розчарування. Тож варто замислюватись над тим, чим ми займаємося, де ми знаходимося, в який час ми живемо, і чи ми знаходимося в живій вірі, чи ми знаходимося в мертвій релігії. Тому протестуйте своє життя.